Всім привіт! Вже не пам'ятаю, коли показувала вам своє авокадо. Е, моєму авокадо десь, напевно, три роки, ну, два-три, десь так, е, рочки моєму авокадо. Минулий раз вам показувала, думала, що в нього якась хвороба. Ось, я думала, що це хвороба. Але не все так, як я думала, а все, виходить, через мою вину. Е, моя вина в чому? Це недостатній його полив. Коли я вже зрозуміла, ну, нічого, знаєте, головне, вчасно зрозуміла. Зараз буду авокадик мити, купати, винесу на двір, тому що в мене тут не дуже добре освітлення. Покупаю, винесу на двір і покажу свого красення. Ось такий вже в мене великий красень. У мене тут два авокадика. Ось один пішов вперед, виріс великий і сильний, а цей трішечки, трішечки забідований, скажімо так, замагає на нього. Дивіться, ось такі листочки в мене були на всьому авокадо, і я думала, що це в нього хвороба якась. От, удобряла, лікувала, але, як виявилось, це все через недостатній полив. Літом я поливаю його раз, раз на день, раз у два дня. Дуже хоче багато поливу. І ще одне таке, щоб саме дерево воно не замокало, то тому рекомендую класти їх дві-три штучки в горшочку. Я поклала дві, і у мене ще спеціальний такий горщик. Зараз де ти? Ось. Якщо забагато водички, то вона, її можна злити. Ось такий має дренаж там. Тут у нас вже є нових два сусіди. Ось, дітки підклали. Рекомендую класти зразу в глині. Перевірено на своєму досвіді, що вони сходять, ем, корінчики пускають швидше, ніж у водичці. Ну, це тільки мій досвід, і я можу сказати, що в мене вони пішли швидше в глині. І так, чим поливаю, чим удобряю? Поливаю звичайною водичкою кімнатної температури, набираю собі в бутилочку і раз на день, раз у два дні я так гарненько заливаю авокадик. А ще раз у тиждень, раз у два тижні у мене залишається чесникова водичка від е, орхідей, і також поливаю ще тією водичкою. Е, тепер буду ще розширяти крону. Е, досі я всі ось ці Гілочки обрізала, хотіла, щоб він був такий досить височенький, а вже потім, думаю, буду пускати його в боки. Ну, ось вони поки ростуть, хочу, щоб вони е, виросли більші і гляну, щоб все було це симетрично. Якраз бачу, тут три так симетрично виросли. Е, решта, бачу, тут є ще один. Якщо він буде несиметрично рости, відстрижу його. Хочу таке гарне-гарне авокадове дерево. От, а діти вже питаються мене, коли на ньому почнуть рости авокадо. Ну, ось такий красень, кажу ще раз, хоче дуже-дуже багато водички. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, ласкаво прошу в коментарі, з радістю вам відповім. На все добре. Пока!